Доброго дня. Я представляю профспілку працівників освіти і науки України. В нашій країні є чимало навчальних закладів, які готують освітян. І є чимало студентів, які хочуть мати цю професію і хочуть викладати, мають це бажання, мають таку аспірацію. Да? Але держава, на жаль, з її боку пропонує таку заробітну плату, яка просто є несумісною з поняттям гідності людини. Тому в нашій країні є такий, це можна так назвати, стійкий театр абсурду, да? Коли з одного боку всі говорять про якість освіти, про те, якою є приваблива професія викладача, а з іншого боку немає жодної амбіції щодо фінансування і збільшення обсягів фінансування галузі. Тому ми з свого боку, як профспілка, нам це болить і ми пробуємо впливати на це. Яким чином? До сьогодні ми це робили через інформування. Ми інформували щодо наявних норм законодавства відносно працевлаштування молоді. Наприклад, є така норма, яка, на жаль, не виконується, щодо надання грошової допомоги молодим у п'ятикратному розмірі молодим спеціалістам, молодим освітянам, які заключають контракт, трирічний контракт з навчальним закладом. Але зараз в нас є дуже амбітний проект, тому що профспілка – це освітян, ми опікуємося якістю освіти. Якість освіти для нас лежить через її професіоналізацію, професіоналізація через стажування. І ми хочемо бути партнерами роботодавців як національних, так і закордонних у сфері стажувань для наших студентів. Тому останнє таке, знаєте, в нас може бути, можна порівняти нашу сферу з цією рослиною, да? Тобто в неї є сили, в неї є потенціал, але їй потрібне середовище.